Ляжте, як вам зручно. Заплющіть очі. Ви свідомо перебуваєте тут і зараз. Дихайте із задоволенням на повні груди. Кожен вдих все більше наповнює вас енергією та відкриває потокові, а кожен видих допомагає відпустити будь-які напруження в тілі та внутрішні обмеження. Зараз відчуйте своє духовне серце, нібито дихаючи через нього. З кожним подихом воно наповнюється теплом та все більше відкривається. А тепер дозвольте собі почути бажання вашого серця, якими б несподіваними та неможливими вони б не здавалися. Нехай кілька бажань з'являться як образи, видіння, думки чи відчуття. А тепер поставте собі запитання, які з цих бажань виконає за мене Всесвіт? І нехай відповідь з'явиться сама собою. А зараз поставте собі друге запитання. Які з бажань я можу втілити завдяки своїм діям? І нехай відповідь з'явиться сама собою. І третє запитання. Які прості кроки до втілення цих других бажань я можу зробити вже сьогодні? І нехай відповідь з'явиться сама собою.
Ще раз відчуйте своє духовне серце, знаючи, що через нього ваші бажання синхронізуються із бажаннями Всесвіту. Зробіть свідомий вдих та видих, відчуваючи своє тіло. І повільно, виходячи з медитації, дозвольте вашому серцю показувати вам шлях у будь-яких справах. І, можливо, після практики ваш настрій покращиться, чого вам бажаю. Розплющуйте очі. Гарного дня!